Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачний бананово-шоколадний молочний коктейль. Всього з трьох інгредієнтів. Для цього нам знадобиться один невеличкий заморожений банан, одна-дві чайних ложки готової суміші для какао, щось по типу Несквіку або щось подібне, та сто п'ятдесят мілілітрів молока. Все це ретельно перемішуємо, подрібнюємо блендером до однорідної маси. По бажанню можна додати трохи ванільного цукру, якщо ви полюбляєте. Ось і все. Беремо велику склянку, десь триста-чотириста мілілітрів, та наливаємо такий смачний, густий, в міру солодкий шоколадно-банановий коктейль. Залишилось додати соломинку. А також при бажанні можна прикрасити натертим шоколадом або кокосовою стружкою. Напій виходить прохолодний, дуже поживний, в міру солодкий та смачний. Він буде до вподоби і дорослим, і дітям. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!